О Боже! Вітаємо вас на батьківщині! Які у вас враження? Яке у вас перше бажання?
Серветки помози зняти.
Якщо чесно, то я аж боюсь. Ви краще скажіть, чому, Аль... е, чому саме Альпи? Чому не наші рідні Буковель?
І ні, Буковель це не те.
А правда, що у нас е, спортивне спорядження краще купляти, бо у нас дешевше?
Ні, ні, ні. Лизі, палки. Це треба купляти по місту. От подивіться на мої черевички. Як, як, як все під ногу підігнано. Я навіть сказав під ножку. Таке, таке відчуття, що я в них родився. Правда, таке відчуття, що я в них і помру.
Ви щось песимістично дуже налаштовані. Адже лижі це просто.
Та, лизи це просто, я спочатку теж так думав. На гірку зайшов, з гірки раз і поїхав. А там природа підказує. Їду я, їду, а природа мовчить. Їду я вже скоро, а та зараза німа. Природа то. Їду я вже злітаю, і тут, тут, чую чіткий голос природи. Стій, дурню, падай! Ну, я таки донизу добрався, проклав нову трасу.
Чорну?
Жовту. Жовтеньку трошки.
Так, а скажіть, а яким стилем ви спускались?
Що?
Ну я маю там на увазі гірський спуск, слалом.
Ні, мій коронний стиль запам'ятовуй. Кубер! Раз і на місці. Оп.
А ви тренера не брали?
Взяв, взяв тренера по лижах, він мені... Він мені каже тако, їхати прямо паста, гальмувати піца. Паста, піца, паста, піца. Ну я отак і поїхав. Бачиш, слухай, їду я нормально, п'ятдесят кілометрів за годину. Ну треба включати піцу. Включаю піцу, йде паста. Я вже включаю подвійну піцу, а все одно паста. Господи Боже мій! Що я тільки не включав. І макарони, і рожки, і ракушки. Ну нічого, я думаю, доберуся тим кулінарам покажу.
Так, а тренер що сказав?
Тренер сказав тако, наступного разу ми поїдемо разом. А я в потрібний конкретний момент тебе відпусту. І ми поїхали. Не переживайте з інструктором. Я тоді спереду їхав, тепер бачу, що ззаді не місце. Він мене відпустив, він каже мене, я тебе відпускаю. А я його ні. Він це виривається, але моє бажання жити сильніше. Отут він вирвався, бо його бажання жити перевершило моє.
Ви ж його наздогнали.